Друзі, привіт! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на 4 жовтня 2023 року. Отож, карта дня на сьогодні. Світ. Старший аркан. На дні диявол. Два старших аркана. Сьогодні буде важливий день. Важливі події, важливі наслідки. Карта Світ – це закінчення чогось і початок чогось нового. В кожного в своїй сфері, для кожного щось своє. Це новий етап в житті, новий статус в житті. Тобто, наприклад, коли ми виходимо на пенсію, стаємо пенсіонерами. Коли ми освічуємось, стаємо нареченою, нареченим. Коли одружуємося, стаємо чоловіком і дружиною. Коли народжується, стаємо батьками, бабусею, дідусем, студентом. Коли ми переїжджаємо в іншу країну, це новий світ, нові люди, нова мова, нова робота, нові стосунки. Будь-що, підставляйте кожен під свою сферу. На дні колоди диявол. Диявол – це земні блага. Дно колоди – це фон. Тобто, можливо, ви переходите на новий етап, тому що манить диявол. Можливо, це, ну, по дияволу це може бути і трикутник, коли розбивається вже трикутник, і ви переходите, ви обираєте когось одного і розриваєте цей трикутник і стаєте вже парою. Або просто розриваєте цей трикутник, переходите на інший етап. Це що вам нашіптує диявол, чим він вас манить, що ви фоном диявол, тобто він причетний до цього нового статусу. Чим він вас манить туди? Давайте подивимося, що буде допомагати. Що нам сьогодні допоможе?
Що нам сьогодні допоможе? Наш гострий язик, туз мечів, те, що ми вміємо говорити, доносити, ясно мислити, чітко висловлюватися, допоможуть факти, рішучість, твердість. Дивіться, якою твердою рукою тримає меч. Рука тримає меч. Можливо, ви наважитесь щось сказати, і тому ви... Меч рубає, меч колить, меч робить боляче. І, можливо, по дияволу ви сьогодні будете відстоювати все, крапка, от саме трикутник. Чи, можливо, ви відрубаєте якісь прив'язки, залежності по дияволу. Не хочу більше бути залежним від чогось, від когось. І все, я маю ясність розуму, я маю меч, я відрубую від себе ці прив'язки і переходжу в новий етап новою людиною. Ну, тобто доля дає сьогодні нам шанс, дає можливість, дає в руки меч. На, бери, втілюй, досягай те, що ти хочеш, переходь в новий етап новою людиною. Можливо, це нові ідеї, бо меч також це наші думки, наші ідеї, слова, інформація. І от завдяки новій інформації ви її маєте, ви оперуєте нею і ви переходите в новий етап, отримуєте новий статус. Так, що нам буде заважати? Мрії. Ой, будьте уважні. Не йдіть тільки за мріями, тому що заважати будуть емоції, мрії, те, що ми хочемо, те, що ми собі уявляємо, те, що ми собі напланували, буде заважати. Ну, зато в нас є меч. Це твердість, рішучість, ясність. Плануйте все. Ну, карти цікаві, день обіцяє бути цікавим. Головне, що в нас є меч, яким ми зможемо відстояти, захиститися, подолати труднощі, чи навпаки, відрубати і вколоти, і собі прорубати шлях. Я бажаю вам, друзі, мирного і спокійного дня. Я бажаю вам вдалого дня.
Щоб ви отримали сьогодні бажаний статус, такий, який ви хочете, який вам потрібний. Щоб ви перейшли в новий етап в своєму житті, також комфортний для вас, щоб ви щось сьогодні відрубали непотрібне, негативне, деструктивне і чи залишили свої якісь прив'язки, які вам заважають жити, і війшли в життя новою людиною. Я бажаю вам вдалого дня, радісного дня, щасливого дня. Проживіть його з любов'ю і вдячністю. Я вдячна, мої любі, що ви в мене є. Вдячна вам за зворотній зв'язок. Ви в мене найкращі. Люблю вас всіх, обіймаю. Ставте вподобайки. І хто ще не підписався, підписуйтесь, будь ласка. Почуємось, па-па!